Вітаю, друзі! Перед вами чергова заготовка, яку я щойно виточив з сирої деревини. І, друзі, постають чергові запитання, що робити далі з такою заготовкою, що з нею робити, щоб вона зберіглася, не тріснула, і як її висушити. А чому виникають такі запитання, друзі, в цей час, коли, здається, вже всім все відомо? Напевно, друзі, це тому, про що я казав в минулому відео. Тому що бажаючих зануритися в чарівний світ обробки деревини на токарному верстаті стає все більше. На сьогоднішній день, друзі, існує багато методів зберігання та сушіння подібних заготовок. Майстри з досвідом вже давно визначилися для себе, який метод підходить саме їм і який вони вважають самим результативним. В той час серед починаючих майстрів, які задають питання, є й такі, які кажуть, що їм нема часу вчитися, бо, мовляв, в тому самому Ютубі багато відео і кожен майстер розповідає по-своєму. А мені, мовляв, треба, щоб ось так одразу мені на тарілочці принесли інформацію, він її прочитає, побачить і він одразу стане майстром. <laughs> Але, друзі, ні, так не буває. Рекомендувати один метод, я вважаю, це неправильно, бо поки ви не спробуєте декілька принаймні, ви не зрозумієте, що саме підходить саме вам. Також варто не забувати, що кожна деревина має свої характеристики і по-різному відноситься як до процесу точіння, так і до процесу зберігання та сушіння. Один з самих поширених методів сушіння та зберігання подібних заготовок – це, друзі, безпосередньо в майстерні, якщо розміри майстерні дозволяють це робити. Наприклад, в мене майстерня дуже маленька, близько 7 квадратних метрів, тому я тут цим не займаюся. Для цього вам потрібні будуть ось такі мішки, друзі, та тирса. Але, друзі, тирса у вас має бути сухою, адже її періодично треба буде міняти. Ще один з методів зберігання – це коли заготовки обробляються клеєм ПВА, також зберігаються в майстернях, на поличках та стелажах. Ще, друзі, існують такі методи сушіння, <laughs> так би мовити, заготовок, це як виварювання їх в соляному розчині з подальшим виварюванням в звичайній прісній воді.
Також, друзі, є методи експрес, методи так звані, коли намагаються висушувати заготовки в мікрохвильовій печі. Сумнівний метод, на мою думку, до речі, про цей метод в мене є відео також на каналі. Не варто забувати, що кожна деревина по-різному буде відноситися до нагрівання. Це перше. По-друге, в мікрохвильову піч ви можете помістити, ну, хіба що, <clears throat> перепрошую, щось невелике. В той час, як великі миски та тарілки ви не помістите. Що стосується мене, друзі, то особисто я сушу та зберігаю свої заготовки безпосередньо в своєму будинку. І як це відбувається, зараз я вам продемонструю, нагадаю, а для цього нам треба буде переміститися в мій будинок. Отже, друзі, на перших етапах зберігання сирих заготовок я використовую поліетиленовий пакет, який грає роль своєрідного вакуума. Проти, наприклад, дихаючої мішковини, яку я показував на початку відео. Папір в даному випадку це губка, яка гарно та швидко вбирає в себе вологу. Саме тому вологий папір треба часто міняти на сухий. А самий пакет достатньо вивернути на іншу сторону. В пакеті також зберігається конденсат. Перший тиждень-півтора я роблю цю процедуру щодня. Потім заміну можна проводити раз на 2-3 дні. Тобто сам пакет ще грає роль індикатора кількості вологи в заготовці. По завершенню першого місяця я виймаю заготовки з пакету і зберігаю їх в іншому місці. Для цього використовую, так би мовити, самі затишні місця в своєму будинку. Також на подальше зберігання та сушіння заготовок будуть впливати такі фактори, як сухість та вологість повітря в приміщенні. І це також треба враховувати і не забувати про це. Тобто, друзі, такий метод зберігання, звісно, потребує більшої уваги та мого власного часу, але, як кажуть, кожен обирає свій шлях.
Та перш ніж помістити заготовки в поліетиленовий пакет на зберігання, звісно, треба обробити, про що і йшла мова попередньо. Ми маємо чотири сторони. Ось так у нас йде центр стовбура. Дві інші сторони – це бокові сторони стовбура. Тут у нас заболонь. Знаходжу серцевину, друзі, ось вона. Її добре помітно, більш того на такій породі, як дуб. І обробляю ззовні та зсередини з обох боків. Також обробляю ось цю верхню кромку. Вся інша частина лишається необробленою. Стосовно кількості шару, який треба нанести. Особисто я наношу мінімум 3 шари. Буває і більше. Адже різняться не лише породи деревини, а й кожній заготовки. Кожна окрема заготовка – це свого роду індивідум. Дерево бажано навчитися читати його малюнок та розуміти. Стосовно того, чим обробляти. А на даний момент, друзі, я використовую акриловий лак для дерева. Акриловий, тобто на водній основі. Починав я з бюджетного клея ПВА, але його результатом я не задоволений. І останнє питання, друзі, якщо я нічого не забув, звісно, це скільки має сохнути заготовка. По-перше, раджу вам не забувати зазначати дату на кожній заготовці. По-друге, на термін буде впливати, звичайно, матеріал, з якого виконана ваша заготовка, форма та розміри заготовок. Але, друзі, хочу сказати, що в своїй практиці довше, аніж 7-8 місяців я не сушу заготовки. Ось, наприклад, вашій увазі заготовка. Це майбутня велика миска, матеріал також дуб. Вона була зроблена 28 лютого цього року. В той час, як сьогодні у нас 20 вересня. Тобто пройшло 7 місяців, без тижня 7 місяців. Ось ця заготовка, вона вже готова для подальшої роботи, до фінішного точіння. А на цьому я буду завершити сьогоднішнє своє відео. Хочу вкотре нагадати, друзі, що мої відео не носять навчальний характер. В мене нема такої мети. Більш того, я сам вчуся.
В своїх відео, друзі, я лише ділюся з вами своїм досвідом. Чекаю від вас ваших коментарів. Якщо воно вам сподобалося, можете поставити вподобайку. Якщо ні, самі знаєте, що робити. І, як завжди, по старій добрій традиції, друзі, закликаю вас, підтримуйте україномовний контент, підтримуйте український YouTube. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.